Вітаю, дружні! З вами Денис Дружній. Зараз ми з вами попробуємо новий смак Орео. Називається Strawberry Cheesecake, полуничний чизкейк. Я пам'ятаю, у мене флешбеки в голові, коли я в травні. Ну, чого зразу в травні? Ну, то може в травні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років знімав, як я кидаю Орео в молоко, ще тренд сімнадцятого року був. Але я, <laughs> ну, як завжди, пізно знімав е, через пару років, і мені дуже сподобався був той тренд. Я пам'ятаю, вже купа тратив грошей на це Орео, і купа е, грошей, ну, просто викидав у смітник, де я не попадав Орео. І мало, і купа Орео йшли у смітник, розумієте? А зараз уже хоч ми нормально, правильно його вживаємо, а не просто молоко кидаєш і, і, ну, і гроші ти будеш його, скажімо, <clears throat> та, викидати, а Орео саме не їсти, бо ти кинув на землю, воно вже там повалялося, ти його покидав, покидав, все, у смітник. А зараз ми вже його нормально з'їмо, тому такі справи, прореагуємо вже нормально, ми реагуємо, не кидаємо, ніякі челенджі ми не виповняємо. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти новий смак. Бачите, п'ятдесят три гривні коштує. А, це все, це, а, понятно, понятно. Це все по-англійськи, так? Прям все-таки, та? Українською навіть не пахне, та? Не пахне, значить, значить, Орео, е, новий смак Орео, е, полуничний чизкейк. Смак, смак полуничний чизкейк, кейк, кейк. Давайте їсти, коротше. Я би навіть каву зробив, але кави нема коли робити, тому я не зроблю ніяку каву. Та, будете без кави, товариші наші любимі. Та, добре, поїхали. Так. Так, ого. Тут є перед, перед вами. Ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять штук. чотирнадцять штук цього Орео. Воно темне, воно не є чорний шоколад, але давайте їсти. Поїхали. Угу. Дві штуки на YouTube Short. Відкладаємо. Не, чесно, знаєте, не особо вже люблю Орео. Я давно Орео не їв. Полуниця то добре. Но чорний оце печиво не особо то люблю. Угу. Mm, в принципі, їсти можна.
І дев'ятку можна поставити. Угу. Як то? Покрути, ага. Хм, сраку лизни, вибачте. Просто м- мене то бісила трохи та реклама. Покрути та й лизни. Куди покрути, куди кого лизни? Та. Е, тобто то бісило. Давайте окремо полуничне. Угу. М, полуниця смак десятка. Зразу. М. Дев'ять. Темне печиво, але їсти його можна. Воно не є погане. Воно не, шоко... не з чорного шоколаду, воно можна їсти. Хоча чути чорним трохи. Угу. Доволі таки смачно. Угу. Щось у цьому та є. Загалом дев'ять балів можна поставити. п'ятдесят три гривні. Угу. Угу. Давайте зробимо чай. До цього печива є. Повезло! Є, є вода на чайник. Не треба то робити, що я не люблю робити. Вода з чаєм, знаєте. Так. Треба взяти годинник. Це відео буде довго. Бо ми будемо довго їсти. Значить, що? Це означає, що ми коментарі ваші зачитаємо, шановні друзі. Так. Коментарі ваші обов'язково зачитаємо. Лиш годинник не знайдемо. Годинник наш тут. Так. дев'ятнадцять пів восьма. Година. А, мене цукор колов. Та ти що?
Я випив перше снікерса, але я не напився. Навіть сама, навіть Кока-Кола. І то найдорожча десь п'ятдесят гривень коштує одна бутилка. Ну не сто гривень, як оцей снікерс, йолки-палки, ну. Ну що зробиш? ем енд емс теж <laughs> під сто гривень. Міджиці. Угу. <clears throat> Розкручувати той чупа-чупс напої. Ні, ну чупа-чупс хоч п'ятдесят чимось. Гривень це ще таке. Коротше, нормально. Так, все, я поїхав. Мені, до речі, чупа-чупс напої подобаються. Прикольно. А. Угу. Чай сам по собі фруктовий. Тут доволі теж смачно асоціюється. дев'ять балів, можете брати, так. Печиво реально кайфове, прикольне, пробуйте. Так, можете пробувати собі. На раз, два. Добре ж хоч кліпів сьогодні не буде. Відпочину хоч від цього, бо YouTube теж нагліє. Лайки списую. Я взагалі не знаю, що вже до кліпів повернуся. Ну, там авторські права, по-перше. По-друге, я вже і так багато контенту роблю. А цього року хочу менше робити, ніж зазвичай, та. Тому ось такі справи. М. Я би взяв меншу пачку, але в мене ж було з новим смаком така велика. О. Чесно, я би вам роздав, мої підписники. Ну нічого. Попробуємо з'їсти, але я все не з'їм, це я вже обіцяю. Давайте я просто начинку саму з'їм. А я начинку мені сама дуже, я би всю начинку повидав. Ну ага, а все, а решта хто буде її доїдати, Деніс Френдлі, ти про це подумав? Начинку він, ага, саму серединку, саме, як то? Саме-саме найсмачніше, ага. Ммм, ну дійсно саме найсмачніше. А це їжте. <laughs> Ні, то і то, і то добре.
Ну, класно. Мені як оригінал з молоком подобається, так і полуницю. М, Давайте піду зачитаю ваші коментарі. Трошки почитаємо, трошки поїмо. Я казав вам вже багато разів, що я не можу і на то, і на то. Але я хочу зараз попробувати змістити. З'їв одне, почитав коментар наступний. І давайте, якщо вони дадуть телефон, звичайно, якщо не дадуть, то до побачення, дружні. Просто для чого я це роблю, ця пауза, щоб перетравилося попереднє печиво, ми перейшли до коментарів, потім знову. І так, почитали, поїли, почитали, поїли. Ось тако, та, та. У мами темний режим екрана Ютуба. Мені це взагалі не подобається, цей темний режим, так як уночі. Не знаю, чого, але мені це не подобається зовсім. Не знаю, як переключити, я потім зміню. Та то легко, напевно. Добре. Давайте почитаємо ваші коментарі під останнім сьогоднішнім відео. шість годин пройшло. Так, є сімнадцять лайків, сімнадцять коментарів. Дуже дякую. Поїхали. Анна Кароліна, на швидку руку ти це намалював. Так собі треба було підготуватися. Ну, я знаю. Я просто хотів взагалі, я перший раз щось таке подібне малюю. Мені було цікаво, що, що з цього вийде. Ну, получилось так собі, потім будемо стирати, бо то вже тато додивився, треба буде якось витирати. Брати білу кісточку і це все замальовувати стіну. Кристина Матвеєва, Бруно, як в мультике, очень похож. Дуже дякую. Ольга Гридасова, прикольно получилось. Олечко, дуже тобі дякую. Е, коментує Аліса Лисиця двадцять, ти класний. Смайлик, який сміється, дуже дякую тобі. Мартіна Кастілузетто, класно намалював, дуже дякую. Ми продовжуємо далі їсти. Так. І зараз знову перейдемо до ваших коментарів. Так. Угу. Тепер з цими підписниками майже кожен відео до ста переглядів залітає. Це прикольно. М-м- але водночас і мало. Можливо, скоро буде по переглядах і тисяча. Ну, не точно, просто підписники, що ж ростуть, має вже бути хоча б по тисячу переглядів ці відоси, я так думаю. Угу. Так, чай закінчився.
Давайте, щоб собі задачу. Ми ще два їм дамо печенька, та. Плюс два. У нас лишається три. Я не знаю, може я собі третє теж на YouTube Short, я не знаю. Просто забагато. Давайте далі. Я з'їв одне печенько, значить читаємо далі. Значить, коментарі. Ем, Оро дев'ять балів отримує. Та. Лего Фокс Бруно смішний получився, посміявся. Смайлик, який сміється. Радий, що тобі смішно. Крафел, ура! Новий контент від тебе, новий контент. Е, коментує також е, Тісмей дві тисячі п'ятий. А можеш показати, як ти в лікарні намалював? Угу, типа на стіні. Бачите, я навіть так вам показую, то херовіше на чорному фоні, ніж на білому. Е, ну, я не знаю, чи я то знімлю. То, в принципі, можу зняти, ну не знаю, я подивлюся. Може і знімлю і покажу, та. Два слова, аби вам, якщо вам так цікаво. Е, Містер Бістер — це щось нове, дякую. А хто там жив? А, в цій хаті ти маєш на увазі. Ну, там жив один старий чоловік, він вже помер, помер п'ять років, скоро буде п'ять років назад, та. Е, не молодий вже старий чоловік, коротше, давайте доїдайте. Угу. Смачно? Такий чизкейк, але я чую лише полуницю. Угу. Давайте. Вас тепер тут поставимо. Ну і давайте ще один. Кожне печенько, як ми з'їмо, ми читаємо коментарі. Хоча не знаю. Е, Амелівич, красиво, але непогано. А, криво, але непогано. Дуже дякую. Фінву, а тебе потім не заставлять те все витирати. І смайлик з каплею. Е, та, скоріше за все заставлять, бо то ж уже казав, тобі треба якось то забирати, то сусіди ж то побачать, та, то, то треба буде якось забрати. Ді джей Пі Ес, то там та у тебе всі нормальні відео. М, дякую, але не знаю, про що ти. Е, Містер Бістер, мені сподобалося, але потім ще намалюю свою аву канала. Уже, скоріше за все, не намалюю. Ну, подивлюся. Скоріше за все, буду... Той балончик я... Е, тато казав, що труби там якісь треба помалювати. Е, у чорний колір, мабуть, уже та, не буду. Та, не буду вже взагалі нічого малювати. Не знаю, подивимося.
Ммм, я нагадав мем. Мем з Орео. Орео. О, Е, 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 О, О. Коли, типа, лиш начинка. Ре-рео. Орео. Таке мем був. Орео меми називається. Ну, коротше, уведіть, пошукайте Орео меми і ви, пон... ви зрозумієте, про що я говорю. Хто не в темі. Угу. Блін, я би що собі печу. Чай зробив, але в нас останнє Орео, тому не варто. М. Дочитуємо коментарі. Ніколи Алмеїда, тепер ясно, звідки в тебе так багато підписників. Всі, хто йшов полем, побачив це, що ти написав. Смія, смайлик, який сміється, але чекай, я там не написав, я хотів написати subscribe to Denis Friendly. Не стало місця, я не знаю, як це дописати, так що вони вже, вони не могли підписатися. Анна Кароліна відповідає, він не дописав Friendly. За Denis Friendly. Та, та, я там вже Friendly не дописав. Ти sub, це мало хто зрозуміє, що subscribe. Ну можуть сучасні, ну старі люди. Ти, коротше, не би не підписалися. Їм мій контент не підійде точно. Nautical Cove, нащо ти це зробив? Я це зробив, щоб хоча б якийсь новий... Sorry. Новий контент був на каналі. Так. Добре, у нас лишається останнє печиво. Останнє печиво. А це означає, що я в житті печиво їсти, слава Богу, не буду, бо я вже наївся, так. Ну, для останнього печива нема що нам вже робити чай. Це їм, це мені YouTube Short. Я не знаю, чи коли я вже на той YouTube Short знімлю, ну. Добре, подивимось так. Що ж, давайте. О. Воно смачне, але треба потрошки їсти. Угу. Значить, все, коментарів більше не буде. Ну, і ще є там, ну... Я не можу на всі відповісти вам у коментарях. Але на, на найцікавіше я вам відповім. Так що чекайте відповіді там. Щоб тут не тратити час на ваші коментарі і аби довше не йшло відео. Бо, розумієте, мені самому не подобається читати коментарі. Це довго, нудно і хочеться спати. Я вже сам переглядав свої відео.
Це не цікаво. Ні знімати, як я це читаю. Ні, ні, ну це цікаво деколи. Ну, якщо ти віддаєш цьому цілий ролик, а якщо ти даєш і реакцію, і коментар, ну, блін, це нудно. Де трошки можеш зачитати, ну не ціле відео. Ммм, відчув трошки солений. Солений плюс солодке. Угу. На цьому все. Ставте великі пальці жирні вверх. Пишіть, як вам Орео. Е, ну, на вигляд це сподобалось, не сподобалось, можете собі попробувати. Рекомендую, там можете теж взяти. Оціночка, ну не знаю, щось тепер дев'ять вже, я б вже поставив вісім із десяти, але начинка витягнула, хай буде дев'ять із десяти через начинку. Якби не начинка, би поставив вісім із десяти. Тому з вами був Денис Френдлі. Гарного всім вечора, всім пока. Побачимось в наступних відосах. Ура, кліпа сьогодні не буде. <laughs> Я не знаю взагалі, коли буде кліп. Коротше, всім пока, йоу. Не туди та камера. Ось таке було Орео. Во, хто ще раз не... Ну, щоб ви запам'ятали, всім пока. Бувайте.